Розпочинаю я будівництво свого основного виноградника. Що для цього потрібно? Насамперед це шпалери поварені, ось такі рами. Далі камінь, пісок, цемент, вода, міксер. От. І буду їх встановлювати ось такі лунки. Зараз я все буду бетонірувати. І так потихеньку буду встановлювати одна за одною. Вивезли все на територію мого виноградника. Ось вони такі рами. От. Зараз я їх буду встановлювати самі направляючі. Тобто на початку рядів та в кінці рядів. От. Далі, коли бетон засохне, рами будуть добре держатися. Під шнурки буду встановлювати наступні шпалерки. Як воно все буде, будете бачити далі. Це матеріал для арки. От. І тут я їх повивозив і буду розпочинати. <clears throat> Луночки тут вже є для, для шпалерок. Тобто все готове на території, тільки потрібно тепер мішати раствори, встановлювати. З другої сторони те ж саме все. Пісок, камінь, сюди приволочу цемент. От шпалери є. Тут багато гіляк таке наложили, вирізав я тут, щоб не затіняло. І зараз ось це все буду, цей весь майданчик встановлювати. Тобто сьогодні перший день, коли розпочинаю будівництво. От. Так що не спіша, робота буде йти. Спішити нема що, треба все виставляти рівненько, гарненько. От. Коли вже все виставиться, то забетонірується, то буде тоді е, час для фарбування. Якщо ще встигну, звісно ж. Ну, так що поки що, от скільки я зробив виноградних двох плоскісних шпалер. Всі вони варилися зварювальним апаратом. Пішло сюди багато е, часу на це все, щоб його підготувати і зварити, але скільки встиг, то скільки зараз маю на сьогоднішній день. Те, що буде далі не вистачати, то буду доварювати, підставляти. В общем, зараз саме основне направляюче. Далі все покажу, як буде далі. Ставимо лайк. Як встановлювати виноградні шпалери? Так як я роблю двохплоскісні, то що для цього потрібно? Значить, потрібна суміш пісок, цемент, вода. На дно кидаю вже сразу же бетончика. Ось я вже трошки там закидав на низ, виставив її в рівень і самим бетоном закидав пару е, ковшиків чи мастерків туди. Далі камінчики кидаю. І так собі все слоями. Слой бетона, слой каміння закидую. От. Далі собі трошки його туди притоптав. От. Знову ж так же ж само бетон. Бетон роблю три до одного. Тобто три, <clears throat> три лопати піску, одна лопата цемента. І ото все туди і закидаю. О. Набираю в каністри, каністри на тачку. От, і собі така суміш є, готова вже під, під носом, <clears throat> тобто тачкою привіз до шпалерки. І це все діло так от закидаю. От. Можна набирати е, над рівнем землі, можна робити вище. Тобто хто собі як хоче, так собі і роблять. От. Знову ж таки втрамбував. От. Ну і вже в самому кінці, так, в принципі, вже і зараз можна провіряти, то під рівень. От, дивимося, де крапелька. От, як бачите, майже-майже по центру. Зараз я тут ще докидаю та й, та й буду провіряти далі. От. Тут теж майже капля по центру, чуть-чуть зараз я її наклоню. От. І коли закидав повністю, тоді під рівень гарненько виставив і хай собі сохне. От. Тому для суміші, щоб укріпити шпалеру, це цемент. Цемент, який тут у нас з другої сторони. Ага, п'ятсотий цемент і звичайний пісочок. Три до одного мішаю.
Мішаю я це все ось такою звичайною дрелью, насадка міксерна поставив. От. І все, каміння тут в бой вивіз. І так поочередно кожну шпалерку потрібно бетонірувати і в самому кінці виставити її під рівень. О, тобто має бути перша. Там далі вже <clears throat> по рядах буду ставити остальні, повисохають. Далі на, на верхи натягую шнурочки і під шнурки буду виставляти другі. Так само шнурки бажано понизу накинути. От. І під шнурки буду виставляти остальні. Так що дякую за увагу.